Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, косять траву у Харкові. Вже серпень закінчується. Почали ще в кінці квітня косити. Зараз серпень закінчується, і, мабуть, і будуть і в вересні, і в жовтні. Ні, ну, робота є, буде і зарплата, це гарно. Це вже перехрестя тракторобудівників і вулиця бувша Блюхера, зараз Валентинівська, щось світоф-, світлофори не працюють. Мабуть, електричества немає чогось. Ну, щось таке. І от у них головна дорога, а у нас така не дуже головна. Ладно. Поганенько їхати, коли світлофори не працюють, і особливо, коли ти на неголовній дорозі. Ладно, по що у Харкові? Тривоги були не дуже багато, але були дві, дві, мабуть. А так, тепло, гарно, не спекотно, просто тепло. Вулиця Гвардійців-Широнинців, наша рідна Салтівка. Можете подивитися на свої рідні домівки. Хто ще не приїхав, а хто приїхав, той <laughs> теж може подивитися. Іноді, іноді цікаво, яка пробки, пробки. Ну немає, ні, гарно. Зараз, я не знаю. Автівок менше не стало, але дороги, мені здається, навіть краще, ніж до війни були. Ремонтується все, все, ну, як належно. Дякуємо міської владі, що вони, так сказати, так кажучи, е, ну, і транспорт громадський безкоштовний, і, і навіть, навіть водичку. А тут треба. Це перехрестя з вулицею Василя Стуса, бувша механізаторська. Ладно, проїхались, подивились. Сподіваємось на, на найкраще. Сподіваємось на тихий день, тихий вечір. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А бачите, швидкі їздять людям. Ну, буває, ну. Ладно, все.